На Прикарпатті сезон жнив у розпалі. Правда, стартували з жнива значно пізніше, ніж зазвичай. Тривалі дощі, які чергувалися зі спекою, суттєво вплинули на цьогорічну посівну кампанію. Але попри все, фермери налаштовані оптимістично.
Найпізніші жнива за останні роки. Так характеризують цьогорічну ситуацію фермери. Через часті дощі сільськогосподарська техніка не могла вийти в поле вчасно, а спека ще більше ускладнила аграрний календар. Проте в одному з найбільших агропідприємств Івано-Франківщини впевнено заявляють – врожай буде.
Самі пізні, відколи ми працюємо тут, жнива реально почалися 20 липня, хоча раніше вони починалися в районі 1-го, можливо, там 26-27 червня. Ну, тяжкі, багато дощів було. Тепер, сподіваємося, трохи дасть можливість зібрати ця погода.
На Коломийщині в селі Турка-Борщівська фермерське господарство родини Книшуків обробляє близько 6 тисяч гектарів землі. Через надмірну вологу частина зернових культур полягла, але за допомогою сучасної техніки врожай все ж вдається піднімати, розповідає керівник підприємства Василь Книшук.
Урожай порівняно з минулим роком на минулому рівні, ну, тобто в районі там 6-7 тонн закриваємо ячменю, пшениця десь так само. По ріпаку набагато гірше, із-за того, що цього року були приморозки і в період цвітіння, і вони дуже сильно його прорядили, але менш-більш. В районі 3 тонн закриваємо по ріпаці. Але це попередньо, бо ще багато не зібрано.
А ще Василь Книшук додає, попри все, цьогоріч немає проблем зі збутом урожаю.
Із-за того, що нема перехідних запасів, реально на ринку великий дефіцит в зв'язку з тим, що не врожай, скажімо так, на півдні, в центрі України. І, відповідно, воно впливає дуже сильно на споживання і на ціни так само.
Щодо городини, то ситуація краща, тож підприємство очікує добрий урожай овочів.
З городниною цього року можна сказати, що набагато краща ситуація порівняно з минулими роками, але це за рахунок того, що полив і своєчасний там догляд за тими культурами. Думаю, що по городнині цього року питань не буде. На даний момент збирають цибулю озиму, закінчуємо її збирати. Також постійно йде вибірка огірків, кабачків, червоного буряка, помідори ще ні, помідори десь за тижня 3-4 не швидше. У зв'язку з тим, що було Холода, культура вся набагато пізніше вегетує, і якщо раніше там помідора було в районі 1 серпня, то цього року буде там на 3 тижні пізніше.
З технічним забезпеченням також усе стабільно, продовжує керівник агропідприємства. Паливно-мастильні матеріали є, а машинно-тракторний парк постійно оновлюється.
Постійно йде оновлення техніки, постійно йде якийсь ремонт, що техніки, що приміщень. Зараз овочевий склад ремонтуємо, там, готуємось до сезону. Так само по техніці, там, по овочевій цього року добрали там два трактора. Таке невеликі, скажімо так, інвестиції, але необхідні, бо мусить покращуватись матеріально-технічна база на овочевій бригаді.
Одна з найбільших проблем на сьогодні – дефіцит працівників чоловіків, адже на даний момент в полі працює переважно жіночий колектив. Утім, як зазначає керівник агропідприємства Василь Книшук, хліб на столах українців гарантовано буде, і це найголовніше.